Земля крутиться, а я в кабіні, гумові чоботи, стиль у машині, трактор реве, мов звір із клітки, колеса танцюють полями нитки, грязюка на шинах, як медалі на грудях, в полі від світанку не боїмось суддів, тримай кермо, брате.
Друзі, всім привіт! Ось на такому, друзі, драконі Михалич оре городи. А це ось домашній. Стоїть ріднесенький, очікує. Очікує, друзі, вихідних. Коли Михалич буде вихідний, поїде орати в поле на своєму тракторі. А так, друзі, що? Прийшов мені подаруночок від Людмили і Володі. Дуже довго не міг я забрати ту посилочку. Бос. <laughs> Зараз, друзі, будемо розпаковочку робити. Так, друзі, отака це ось коробочка. І подивимось, що прислали Михайловичу. Дивимось. А це, друзі, ось такі красиві подкрадулі. Красота, скажіть. Це так приємно, звісно. Щиро вам вдячний. Завжди получать подарунки, це завжди прикольно, звісно. А особливо від, ну як би то, чесно, да, від малознайомих людей, але я все ж таки надіюсь, що ми колись познайомимось поближче. От. Це такі приємні, класні люди. В описі під відео я залишу ссылочки на їх канали. Тому, друзі, кому не важко, підпишіться. Багато хто із вас підписаний на них також, я знаю. От. Дуже щиро вдячний за такий чарівний подарунок. Буду возити їх, як я вже сказав, на відпочинок. В поле таку красоту я не можу вдіти. <laughs> Дякую.